Усім привіт! Ми продовжуємо працювати на виставці Green Expo 2024. І зараз якраз біля нашого трейлера підготували для вас невеличку і приємну таку зустріч. Бачите, це Станіслав Ігнатьев. Зараз з ним будемо говорити про найцікавішу інформацію про те, що відбувається в енергетиці України. Ну що ж, як ми і обіцяли, ми сьогодні вирішили поспілкуватися зі Станіславом. Привіт, ближче.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! І оскільки все-таки в нас Станіслав, він відповідає за, я б хотів так, можна сказати, за всю енергетику України.
Слава Богу, ні.
Да, але ти розбираєшся в ній і досить класно, тому давай, вже другий день, в принципі, виставка вже так навіть трохи до завершення, да, наближається. Розкажи, будь ласка, що ти побачив, чи є якісь все-таки перспективи більш краще, можливо, в енергетичній галузі, і що показує ця виставка?
В першу чергу вона показує велику активність бізнесу. Довгий час не було таких масштабних заходів, і я скажу, це один з наймасштабніших заходів за останній час, навіть в довоєнний період, який пов'язаний саме з зеленою енергетикою, розподіленою генерацією. Нове це прилади накопичення, звичайно. І тут достатньо важливо те, що бізнес активно хоче впроваджувати нові проекти.
Угу.
І будь-який такий маркер, це коли є у бізнесу є покупець, який хоче цю послугу або товар отримати. І ми бачимо, що лише зареєстровано на початку виставки було 1500 відвідувачів. Це ділової програми, це самої виставки. Це показує велику зацікавленість від пересічних громадян, які хочуть здобути енергощадність і енергодостатність власної оселі на час потенційних блекаутів або обмеження споживачів.
Ну, можливо, саме ситуація, скажімо так, в країні підштовхує просто людей для вирішення подібних енергетичних питань.
По-друге, абсолютно вірно. Так, абсолютно, абсолютно вірно. По-друге, тут є і територіальні громади, які хочуть для своїх мешканців, для свого бізнесу, який у них розташований, впроваджувати нові проекти, і чекають інновації, шукають нових партнерів і, можливо, нові проекти для розвитку. Ну і по-третє, є великий бізнес, який шукає для себе потенційних підрядників, потенційних постачальників обладнання. На сьогодні ми бачили, цікавий виступ був керівника напрямку електротехніка групи компанії «Епіцентр», яка розповідала, як вони перші 5 мегаватт будували на дахах свого ретейлу, а тепер лише одна станція в Хмельницькій області буде у них на логістичному терміналі потужністю 5 мегаватт.
Ну, вони отримали досвід, вони побачили, як це працює, і потім масштабували його далі вже по Україні.
Тобто бізнес... Абсолютно вірно. Так, на інші проекти. І тут достатньо цікаво. Ну і, наприклад, я модерував сьогодні конференцію, ми показали, як домоволодіння може стати енергонезалежним, енергощадним. Якраз на прикладах EcoFlow Андрій Закревський показав власний будиночок, як на рішеннях EcoFlow він побудував свій енергонезалежний будиночок повністю.
Цікаві були розповіді керівників громад і представників громад. Це і «Міськсвітло», комунальне підприємство Чернівецьке, яке показало свої інноваційні проекти в галузі енергозбереження.
Ну, я, до речі, якраз дивився цей виступ. Мені, от ти знаєш, що сподобалося? Те, що якраз керівник, він сказав про те, що ми використовуємо якісні продукти, тобто не найдешевші, які потім потрібно замінювати, і виходить, все-таки на фіналі ти більше переплачуєш, а якісні продукти саме для містян, для чернівців, ну, тих, хто проживає.
Так. Виступав керівник, один з керівників агенції розвитку міста Чорткова. Місто Чортків є зараз найінноваційнішим малим містом в галузі впровадження сонячної генерації для комунальних об'єктів,
Він не сказав, скільки вони зараз заміщують от, завдяки.
Вони зараз тільки будуються, вони тільки будуються за грантові кошти, але це на лікарнях, це на школах, це на водоканалах, тобто дуже цікавий такий досвід. Одеські громади, тобто представник агенції розвитку Одеської області розповідав, що вони в Одесі впроваджують, а Одеса тут є унікальний регіон з точки зору якраз використання розподіленої генерації. І пам'ятаємо останні блекаути, які були пов'язані з тим, що в них були обмеження постачання в їх регіон, то вони якраз були замкнені в одній енергосистемі, і за рахунок цього вони забезпечили погодинні графіки за рахунок локальної подачі електроенергії, за рахунок локальної генерації. А виставка всі ці технології представляє. І от дуже цікавий великий тренд – це те, що дуже багато є підприємств, я 12 нарахував, які представляють прилади накопичення. Від таких рішень портативних, як EcoFlow, до великих мегаваттних.
Ну, от біля нас якраз стоїть, да, 200 кВт установка.
Так, абсолютно вірно. Тобто це вже для бізнесу середнього вже.
Тобто це для бізнесу, наскільки це важливо, коли в тебе є можливість, наприклад, генерувати на власній сонячній електростанції, які ти можеш розмістити в себе на даху, потім акумулювати це в 200 кВт установку, і в період блекаута в тебе не зупиняється твоя лінія виробництва, вона продовжує працювати. А сонце продовжує так само генерувати енергію або віддавати, або накопичувати далі в акумуляторах.
Так, абсолютно.
Це, да.
І вчора багато говорили, сьогодні про те, що сонячні станції зараз необхідно доповнювати приладами потужними накопичення для того, щоб їх балансувати, оскільки є зараз велика проблема, ми з тобою в ефірах вашого каналу говорили, що є проблема, яка пов'язана з відсутністю балансуючих потужностей, тому тут діло рук утопаючих, діло рук самих утопаючих, вибачте, що російською мовою, не знаю замінник поки український, але знайду обов'язково до наступного ефіру. І тут якраз балансувати сонячні електростанції можна за рахунок приладів накопичення.
Ну і, до речі, я теж хочу сказати, ми зараз з тобою сидимо в нашому енергонезалежному трейлері, де, до речі, ми також використовуємо систему EcoFlow Power Kit.
Супер.
У нас на даху встановлено 4 400 ватні панелі, які просто генерують енергію, подають на наш інвертор і зберігаються у 3 5 кВт акумуляторах.
Угу.
Тобто ми тут абсолютно, ну, енергодав.
Енергоавтономні.
До речі, навіть можемо трохи включити світло, щоб показати вам, що ми використовуємо не тільки змінний, а ще й постійний струм.
Угу. Постійно. І заряджайте ще електромобіль нашого колеги з Полтавщини.
І заряджаємо поряд електромобіль. Саме так. Тому тут важливо, ага, треба, от дивись, повернись, будь ласка, і там натисни AC і DC.
Угу.
Бачиш, да, ползуночок, да. Раз, два, о. І зараз світло, бачиш, і є.
Є світло. Супер, супер рішення. Таких рішень.
І такі рішення ми якраз хочемо, от дуже багато, до речі, клієнтів підходять, вони питають, а яким чином вдома в себе можна це все зробити?
Угу. Угу.
Це просто, це не складно і це не надто дорого, як деякі вважають.
Я через автомат переключив EcoFlow до мережі.
Як ти вдома, да, до речі, використовуєш взагалі?
Автомат, так, автомат вартує 1500 гривень, який дозволяє перемикати, але в ручному режимі перемикати з EcoFlow на мережу і з мережі на EcoFlow. Друге питання, що він подружився в мене завдяки моїм друзям-айтишникам з розумним будинком, і ми використовуємо цей в розумному будинку. Ну і ранок сьогодні кава почалася без електропостачання, але завдяки EcoFlow я зміг зварити зранку каву.
Ну, бачиш. Дякую.
Дякую, дякую, EcoFlow.
Це дуже класно, да. Але я хотів тебе ще запитати. Дивись, ми нещодавно з тобою говорили і прогнозували, скажімо так, певні зміни по тарифам електроенергії.
Так.
І я знаю, що вчора зранку також на виставці це питання піднімалося. Скажи, будь ласка, я чув, що ми трошечки з тобою навіть занизили в попередньому нашому ефірі ціну, і вона буде, скоріш за все, вище.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Позавчора Кабмін встановив так звані верхні price cap и, тобто найвищі ціни на оптовому ринку. І от якраз верхній price cap в пік на електричну енергію на оптовому ринку встановлений на рівні 9 гривень за кіловат-годину.
Це верхній прискор.
Це без ПДВ. Це без ПДВ. Тобто, якщо такий встановиться price cap, так, то ми розуміємо, плюс ще ж ПДВ буде підніматися, ми розуміємо, що будуть.
Вище 10 гривень з ПДВ. Це тільки виробництво, чи і виробництво, і подача, і...
Ні, це price cap на оптовому ринку. Тобто тариф складається з чотирьох складових. Це ціна на оптовому ринку, тобто ринку на добу наперед.
Угу.
Це два тарифи на передачу, на розподіл електроенергії і податок на додану вартість, який також хочуть підняти. Тобто дуже значно підніметься вартість електроенергії для бізнесу, а як наслідок може і для побутових споживачів.
Добре, яка зараз ходить ціна, скажімо так, в розмовах?
5-5,5 гривень. 5,5 гривень за кіловат годину для населення.
5-5,5 гривень. Це фактично в два рази.
Це і фактично як зелений тариф.
Да.
Тобто це буде стимулювати населення. Зрозуміло, що це велика проблема буде в тому, що є неплатоспроможні верстви населення, і по ним це вдарить. Але з іншого боку є стимул для тих, хто має можливість встановити сонячні батареї на власних домогосподарствах, і таким чином вони отримують електроенергію в еквіваленті зеленого тарифу. А ми рахуємо, що зелений тариф – це 4-5 років окупність сонячної електростанції для приватного домоволодіння. Тобто ми розуміємо, що через 5 років це отримуєш безкоштовну електричну енергію.
Ну і ніхто ж не казав, що це останнє підвищення ціни.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Ворог нам в цьому, я думаю, допоможе.
Що підніметься ще потім вища ціна.
Так.
Ну добре, 5-5,5 гривень для населення, а для бізнесу? Верхній по прайскепу буде?
Близько до верхнього прайскепу. Я тобі ще додам, що на балансуючому ринку верхній прайскеп поставили до 10 гривень за кіловат-годину. Тобто з ПДВ ми розуміємо, що це мінімум 14 гривень на кіловат-годину, так.
Може бути. Да, це дуже дорого. Ну, але і для них окупність тоді подібних систем теж буде набагато швидше.
Абсолютно вірно, набагато швидше. А використовуючи систему нетбілінга активного споживача, про що ми окремо ефір присвячували, цю електроенергію можна продавати на балансуючому ринку і також ще додатково заробляти по високому тарифу.
Набагато швидше. Саме так, я думаю, що ми бачимо, що все-таки розвиток майбутнього енергетичної системи, він буде більш децентралізований, незалежний. І я думаю, що ми стоїмо десь на порозі. Ну, я принаймні це б дуже хотів, щоб якраз от поєднання систем сонячних електростанцій, подібних систем зберігання, це б не тільки, я думаю, не тільки бізнес в цьому має рухатись, не тільки окремі громадяни, а й громади так само мають про це думати.
Угу. Абсолютно вірно. Формуючи свою енергонезалежність і створюючи кращі умови для громадян, які там мешкають. Оскільки я завжди кажу, енергоефективність – це в першу чергу підвищення якості життя.
На цьому тоді і я тобі дуже дякую.
Дякую. Дякую за запрошення в енергоефективний трейлер.
Дякую, що завітав. Да, дякую, що до нас завітав.
Енергонезалежний.
Да.
Дякую.
Ну, а вам, наші шановні підписники, пропоную поставити лайк нашому відео, ну і якусь вподобайку. І, звичайно, якщо у вас є друзі, знайомі, які зараз мають певну проблему з електроенергією, надішліть їм це теж відео або посилання на EcoFlow, нехай вони про це знають, що на сьогоднішній день можна бути в комфорті, можна бути з електроенергією і, в принципі, завжди слухайте поради розумних експертів, яким ми тебе, до речі, вважаємо.
Дякую. Дякую.
Що ж, дякую тобі, дякую вам за те, що були з нами.
Дякую за запрошення.
До зустрічі.